Моя сьогоднішня задача стоїть в тому, щоб ви практично зрозуміли, як формується буття ваше власне і вашого бізнесу, вашої пари, щоб вас не тільки не налякала е, моя, можливо, термінологія, але вам захотілося щось ще після мене досліджувати, читати, пізнавати, е, щоб я була саме тим, хто привідкриє вам багато речей у вашому житті. Якщо вони стають ясними, правильно тут сьогодні дехто сказав, ви починаєте, ви знаєте, як цим керувати. Але ще, коли щось ясне, ви себе добре тримаєте на ногах. Тобто ви розумієте, що вам робити сьогодні і завтра. Навіть при обмежених ресурсах. Тому я сьогодні сформулювала лекцію так, як доля, якою ти просто зобов'язаний е, керувати, тому що я хочу раз і назавжди розбити фаталістичність, а, і щоб людина зрозуміла, що вона є творець, але є нюанси. Тобто ми можемо робити все в своєму житті, якщо ми розуміємо нашу взаємодію з іншими людьми і іншими системами і структурами. Приведу приклад, я його використовувала якраз, до речі, в цьому залі на останньому довоєнному бізнес-тренінгу. Я розповідала про одного есесівця високого рангу, який все життя своє після фашистської Германії, Німеччини прожив на чудових теплих островах в переконанні, що в нього взагалі життя удалась, і він тільки слугував науці, і більше нічого. Те, що через нього пройшли, він був сам такий на серйозній посаді, через нього пройшли сотні тисяч людей, над якими він познущався. Він вважав, що це прекрасний експеримент, за який йому нічого не буде. Дійсно, в його нейромоделі чітко була думка про те, що він робить правильно. І в нейромоделі все дуже просто. Там відбувається твоя реальність. Тобто, якщо ти робиш все правильно, то переконаний, що все правильно, да, то суспільство нормально на це буде дивитись, і ти не будеш, скажімо так, жертвувати чимось, чи ти не будеш наказаний. І він дожив до дев'яноста чотирьох років. На цьому острові ніхто не міг його знайти, він просто змінив прізвище.
І насправді, можливо, бо він закінчив своє життя дуже чудово, помираючи серед пальм. Але його знайшли в дев'яносто чотири роки, посадили і впаяли йому все, що тільки могли. І Німеччина вся дізналася дуже багато цікавого, тому що він була одна із таких кульмінаційних персон в всій системі ес ес. Так ось, він не врахував одну штуку, що якщо його в його нейромоделі щось не зачіпало і не парило, і він вважав, що все чудово, то це парило його сина. Його син в якийсь момент зрозумів, хто його батько. І таким чином відбулася ця дирочка, да, через яку знайшли цю людину. Я, не, я навіть не можу сказати, що син здав. Він почав просто копати ці речі. Ось, і так як цю людину завжди шукали, то сплели ряд там фактів і, відповідно, його заарештували. І він був дуже здивований, тому що за своє життя він якби... Його реальність була повністю закрита, да? Все мало закінчитись дуже добре. Але тут є оцей от закон нейросистем синхронізації. Якщо б він бачив, чим живе його син, якщо б він побачив цей перелом, коли син для себе відкрив якісь моральні речі, відкрив розуміння, що накоїв батько, то я думаю, що він би зміг ще там врятуватися, втікти і так далі. Я для чого це все вам показала? Що я тут і буду в презентації пояснювати, чому цей підхід, що я створюю свою реальність, все решта не хвилює мене. От я цих гуру просто, вибачте, особливо після двадцять четвертого лютого, мені було смішно, що вони далі розкажуть. Тому що вони так і кажуть, що війни нет в моїй реальності. Но вона до багатьох прийшла. Я вам хочу тепер просто пояснити, яким чином вона приходить. Так, ви створюєте свою реальність, але ви маєте розуміти, з чим ви синхронізуєтесь. А ми всі нейросистеми, ми всі синхронізуємося. Це не говорить про те, що на вас впливає все. Але те, що вам любе, близьке, на вас впливає.